Шановні українці, сьогодні ми знаходимося на продовженні судового засідання щодо позову п'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка до президента Зеленського щодо на застосування до нього санкцій. Ви можете зараз переконатися, скільки людей прийшло на чергове засідання, адже одинадцять місяців вже термін, коли діють санкції і коли в судовому порядку не, не вдається нам знайти тієї правди, за яку ми боремося на сьогодні. Абсолютно всім відомо, що закон про санкції не стосується громадян України і не може, не міг бути застосований президентом Зеленським до п'ятого президента Петра Олексійовича Порошенка. Щойно у своїх виступах Петро Олексійович наголосив на тому, що він єдиний є приклад того, коли до людини, громадянина України, одночасно застосовані санкції нашим ворогом Російської Федерації, три вже види санкцій, і в цей же час паралельно президент Зеленський застосував до нього санкції в Україні. Єдиний приклад не тільки в Україні, а в світі такої спільної, скажімо так, злагодженої роботи президентів. Тому мені здається, що абсолютно очевидно, всі, у всіх попередніх засіданнях вже прозвучали докази в, в тому, що застосування санкцій є незаконним і що санкції мають бути терміново відмінені. Тим більше, що в країні зараз розгорнулися такі вже дебати навколо можливих найскорших президентських виборів, і все, що відбувається наразі в суді, говорить про те, що справді адміністрація президента і сам президент Зеленський готується до цих виборів. Бо сьогодні, як не дивно, коли зібралася така велика кількість людей, я навіть не знаю, повний зал тут зараз в Верховному суді, було проголошено про те, що відсутня представник президента. Це одна із працівників юридичного департаменту Офісу президента. Ви представляєте, із-за того, що вона відсутня, а вже судовий процес іде в обговоренні по суті доказів позивача. Відсутність представника президента, ну точно можна було замінити іншим представником президента, бо в департаменті там, мені здається, працівників тридцять, якщо не більше. Але суд прийняв рішення зупинити сьогодні засідання і перенести на невизначений строк. Тому е, насправді ми всі маємо розуміти, що відбувається в нашій країні. Ось яскравий приклад того, як тоталітарний режим може досягати е, поставленої мети. Не хотілося б, щоб зараз це звучало, і щоб я про це говорила, все ж таки я маю довіряти і судовій системі, і самому президенту, шостому президенту України. Але так складається таке враження, що просто всі ці процеси запущені навмисне, щоб досягти своєї мети. Не тільки відсторонити Порошенка Петра Олексійовича від політичної діяльності, а і від всіх наступних дій, які будуть відбуватися в країні, які важливих процесів, які є в країні. Тому, на жаль, поки сьогодні констатуємо, констатуємо таке.